Так, ось піч Пламен Тара. Два роки експлуатації. Хочу розказати, що я роблю для того, щоб вікно, стекло на дверях завжди було, скло на дверях завжди було чисте, не задимлене. Ось бачите, полум'я вже догорає, майже все згоріло. А скло як було чистеньке, так і є. Так. Перш за все я придумав от такий захисний, захисну решітку. Взяв від дитячого велосипеда багажничок. Ось так. Він спочатку, коли піч, піч запакована е, дровами, вона нахилена сюди, так, бо дрова не пускають її впасти. Коли згорають, поступово воно отак падає і притискає полум'я. В результаті дим підіймається вверх, вдаряється ось цей зуб. Не знаю, чи видно його. Так. І, і дим йде е, в димову трубу. Є такий мінус цих печей, що зуб знаходиться біля дверей. Так, і весь дим завжди йде спочатку на стекло, осідає, коли стекло особливо холодне. Так, і стекло завжди закопчене, чорне. Та навіть і коли воно вже розігріто, все рівно е, е, осідає е, дим на стекло і воно чорніє. В результаті дим не йде. Отак, як я зробив, не йде сюди на стекло, а йде вверх і по зубу звертається в трубу. Плюс от двері, невеличкий зазор лишає двері, бачите, не закриті до кінця. Так буквально ось так фіксую, щоб вони не відкрилися. Так, ось такий зазорчик невеличкий, буквально міліметра два-три. Все. Ось так. В результаті стекло чистеньке, видно полум'я, так. Бачите. Ось так. Всім гарного дня. Користуйтесь.